Одні бусли, Дмитрук і Алігатор. Продовжуємо сіяти. Не вдалося два рази мені закрити тут, пройтися по полю. Один раз і другий вже сіємо. І бачимо, оце вон та ділянка, десь був очерет, там чуть-чуть в кутку залишилося. Ось трошки таке воно із е, таким намотаним зіллям, але абсолютно там нічого немає. Е, воно все, все воно е, перепріє. Ясно, що там, можливо, де воно є, то е, рослина там не зійде. Але, але ми запускаємо поле, тому, тому якщо воно там десь щось не зійде, то десь інше, можливо, там чомусь компенсується. Залишився там один кусочок такий маленький. Пару раз погратися незручно трошки, бо мало. Тут десь діляночка нуль вісім гектара. Але, дякувати Богу, вже і її закінчується. Слава Богу за все. Прибутків вам, врожаїв і гарного настрою.